Привіт! Сьогодні ми занурюємось в справжню класику. Книгу, яка десятиліттями актуальна «Як здобути друзів і впливати на людей» Дейла Карнегі. Ми маємо уривки з українського видання. Книга написана, уявіть, ще у 1936 році. І от справді цікаво, чому ця праця, створена в зовсім іншу епоху, досі така популярна. Джерела кажуть, Карнегі постійно вдосконалював свої методи, це ж результат 15 років його досліджень, практики. Наше завдання сьогодні – знайти в цих матеріалах найцінніші, найдієвіші поради для всіх, хто прагне краще розуміти людей і, власне, ефективніше взаємодіяти.
Безперечно. Карнегі, до речі, наполягав, і джерела це підтверджують, що навіть у технічних сферах успіх, десь на 85% залежить від того, що він називав людською інженерією, тобто вміння спілкуватися, керувати, і лише 15% від фахових знань.
Ого, 85%!
Так. Сам Джон Рокфеллер казав, що готовий платити за вміння ладнати з людьми більше, ніж, буквально за будь-що інше під сонцем. І що цікаво, в той час, коли суспільство, як показували дослідження, страшенно потребувало таких знань, практично ж не було якихось курсів чи посібників на цю тему.
Розумію. Тож давайте розбиратися, що ж там такого особливого. Карнегі обіцяє, мало не магічні результати від застосування його принципів. Ми, звісно, не будемо проходитися по всіх 30, це б зайняло години.
Так, це було б занадто.
Натомість спробуємо виокремити ключові теми та найцікавіші поради, що так чи інакше пронизують усю книгу. Почнемо, мабуть, з основ, з фундаменту взаємодії.
Так, і перш ніж говорити про те, як впливати, Карнегі закладає таку собі базу, чого робити не варто. І перший такий фундаментальний принцип – не критикуйте, не засуджуйте, не скаржтеся. Здавалося б, так просто, але ж як складно цього дотримуватися в житті.
Виправити людину.
А тому, що критика, як пояснює Карнегі, вона ж майже ніколи не досягає своєї мети. Вона, знаєте, заганяє людину в такий глухий захист, рани її гордість, викликає образу, а зовсім не бажання щось виправити.
Угу.
Люди ж рідко визнають свою неправоту, навіть коли факти, очевидні. Карнегі там наводить приклади відомих злочинців типу Аль Капоне чи Кроулі. Вони ж до самого кінця себе виправдовували. Критика, каже він, як той голуб, завжди повертається додому. Тобто негатив він повернеться до вас.
Дуже сильний приклад. До речі, історія молодого Лінкольна.
Він же ледь не загинув на дуелі через якийсь там сатиричний лист, де висміяв політика.
Так, було таке.
І цей випадок він його навчив на все життя уникати публічної критики. Навіть під час громадянської війни, коли він був страшенно розчарований своїми генералами, він писав такі гнівні листи, але, кажуть, часто їх навіть не відправляв, розумів, яка руйнівна сила в критиці.
Саме так. Власне, замість осуду Карнегі пропонує спробувати зрозуміти мотиви людини, чому вона вчинила саме так. Як кажуть, все зрозуміти значить все пробачити. Це не означає, що треба погоджуватися, ні. Але це змінює сам підхід від атаки до, скажімо, спроби діалогу.
Отже, уникаємо негативу. Зрозуміло. А що натомість? Який позитивний інструмент пропонує Карнегі? Здається, він там дуже багато говорить про визнання.
Ключовий, другий принцип, так. Хваліть чесно і щиро. І тут важливо підкреслити саме чесно і щиро. Тобто не йдеться про якісь там грубі лестощі, які розумна людина, ну, відразу розпізнає.
Ага.
Йдеться про те, щоб знайти справді позитивні сторони чи досягнення людини і відзначити їх. Карнегі вважає, що оце прагнення бути значущим, оціненим – це одна з найглибших людських потреб, такий собі невтамений голод людського серця. Задовольняючи цю потребу, ми отримуємо, ну, величезний вплив.
Тобто це виходить такий потужний мотиватор.
Надзвичайно потужний. От Карнегі наводить приклад Чарльза Шваба. Це один з перших американських бізнесменів, якому платили $1 мільйон на рік, уявіть собі, шалені гроші на той час.
Неймовірно.
І платили не стільки за його знання сталі, скільки за вміння надихати людей. Шваб казав, що ніколи не критикує, а завжди шукає привід для похвали, щоб, ну, пробудити ентузіазм. Рокфеллер, до речі, так само похвалив свого партнера, який втратив $1 мільйон компанії, але похвалив за те, що той зміг врятувати хоча б частину інвестицій. І це зберегло і людину, і її мотивацію.
Цікаво, а як це пов'язано з наступним принципом «пробуджуйте в людини сильне бажання»? Знову про бажання, але в чому тут фокус?
Ну, якщо похвала – це про визнання того, що людина вже зробила або ким вона є, то цей принцип стосується майбутніх дій. Його суть, власне, в тому, щоб спонукати когось щось зробити, треба говорити не про те, чого хочете ви, а про те, чого хоче він. І як ваша пропозиція допоможе йому цього досягти.
А, тобто...
Класична аналогія Карнегі. Коли йдете рибалити, ви ж берете черв'яків, яких любить риба, а не полуницю з вершками, яку любите ви, правда ж?
Ага, логічно. Тобто треба стати на точку зору іншої людини.
Абсолютно. Карнегі розповідає, як він сам хотів орендувати залу для своїх лекцій зі знижкою. Замість того, щоб там благати чи скаржитися, він просто склав список переваг, які отримує готель від його заходів. Мовляв, це привабить освічену публіку, буде безкоштовна реклама і так далі. І це спрацювало.
Геніально ж.
Генрі Форд казав, що весь секрет успіху в здатності бачити речі очима іншої людини. Це працює скрізь, від продажів до виховання дітей. Хочете, щоб дитина їла? Ну, поясніть, як це допоможе їй стати сильнішою, а не просто кажіть, бо мама так сказала.
Зрозуміло. Отже, фундамент – це уникати критики, щиро цінувати людей і фокусуватися на їхніх бажаннях. Добре, а як перейти до наступного кроку? Як, просто сподобатися людям? Як викликати симпатію? Які тут є дієві поради?
Карнегі виділяє кілька способів. Один з найпростіших, але, мабуть, найдієвіших – виявляйте щирий інтерес до людей. Здається, ну, банально, але подумайте, хто наш найкращий друг серед тварин? Собака.
Ну так, собака.
А чому? Бо вона ж шалено нам радіє, цікавиться нами і нічого не вимагає навзамін. Карнегі стверджує, що за 2 місяці щирого інтересу до інших можна знайти більше друзів, ніж за 2 роки спроб якось зацікавити інших собою.
Тобто менше говорити про себе, а більше про інших.
Так. Саме так. Адже люди, ну, найбільше цікавляться собою. Згадайте, на кого першого ви дивитесь на груповому фото?
Ну, на себе, звісно.
Отож, а яке слово найчастіше вживається в телефонних розмовах? Психолог Адлер казав, що людина, яка не цікавиться іншими, вона просто приречена на труднощі в житті. А от Теодор Рузвельт, наприклад, був неймовірно популярним. А чому? Бо він щиро цікавився всіма, від президентів до, скажімо, слуг, пам'ятав їхні імена, розпитував про їхні справи.
І це справді працює в бізнесі? Чи це більше для особистого життя?
Ще як працює в бізнесі. Карнегі наводить приклади. Торговий агент зберіг клієнта завдяки, уявіть, дружбі з прибиральником. Банкір отримав важливу інформацію, бо зацікавився марками сина президента компанії. Продавець отримав замовлення, бо довго обговорював з клієнтом його хобі – дебати. Але тут ключове слово «щирий інтерес». Фальш люди завжди відчувають.
Гаразд, щирий інтерес. А що ще? Карнегі, пам'ятаю, наполягає на силі імені.
Так, це наступний важливий принцип. Пам'ятайте, що ім'я людини – найсолодший і найважливіший для неї звук. Це може здатися дрібницею, але згадування імені – це ж прояв уваги, поваги. Це робить спілкування більш особистим.
Точно.
Політик Джим Фарлей, кажуть, пам'ятав 50 тисяч імен. Уявляєте? Сам Карнегі ще хлопчиком це зрозумів, коли назвав своїх кроленят іменами друзів, щоб ті їх годували. Люди ж прагнуть увічнити свої імена, звідси і меценатство, і назви компаній на честь засновників.
Наполеон III, кажуть, мав цілу систему для запам'ятовування імен. Він перепитував, асоціював якось, записував. Це справді здається важливим. А як щодо слухання? Зараз стільки говорять про активне слухання, але ж Карнегі писав про це ще тоді.
О, так. Будьте уважним слухачем. Заохочуйте інших говорити про себе.
Це, можливо, один з найвищих компліментів, які можна зробити людині. Не просто мовчати, а саме слухати з повною увагою, ставлячи уточнюючі запитання, показуючи свою зацікавленість.
Угу.
Карнегі розповідає історії про якихось розлючених клієнтів, які заспокоювалися лише тому, що їх годинами терпляче вислуховували, або про продавця, який отримав величезне замовлення, бо через хворобу горла був змушений просто мовчати і слухати клієнта.
Тобто просто дати людині виговоритися – це вже виходить половина справи?
Дуже часто саме так. Люди хочуть бути почутими, хочуть бути зрозумілими. Коли ми уважно слухаємо, ми ж показуємо повагу і той самий щирий інтерес, про який ми говорили раніше. Це все взаємопов'язані речі. Щоб бути цікавим співрозмовником, радить Карнегі, будьте в першу чергу зацікавленим слухачем.
Добре. Отже, ми створили таку позитивну атмосферу, налагодили контакт. Тепер, мабуть, найскладніше. Як переконувати людей? Як схиляти їх до своєї точки зору, але так, щоб не викликати спротиву? Які тут ключові моменти? Мені здається, Карнегі дуже не любить суперечки.
Він їх просто ненавидить. Принцип звучить аж категорично. Єдиний спосіб виграти у суперечці – це уникнути її. Чому? Бо навіть якщо ви перемогли, ну, логікою, там, фактами, ви швидше за все зачепили самолюбство опонента, викликали образу і як результат втрапили його добру волю. А отже, програли в довгостроковій перспективі.
Але ж бувають ситуації, коли, справді треба донести свою правоту. Як тоді бути?
Карнегі радить діяти значно тоньше. Наступний принцип – виявляйте повагу до думки інших. Ніколи не кажіть прямо «ви помиляєтесь». Це ж як ляпас людині дати.
Різко, так.
Дуже. Замість цього якісь м'якші формулювання. Знаєте, я от думав інакше, але ж я цілком можу помилятися. Давайте розберемося у фактах разом. Це, знаєте, роззброює людину, відкриває двері до діалогу, а не до битви. Бенджамін Франклін казав, що став набагато впливовішим, коли відмовився від такої категоричності у висловлюваннях.
Ага. А якщо помилилися ми, що тоді?
Тоді діє інший, не менш важливий принцип. Якщо ви не праві, визнайте це швидко і щиро. Не чекайте, поки вас, так би мовити, притиснуть до стінки. Власне визнання помилки, воно часто знімає всю напругу і навіть викликає повагу. Карнегі наводить приклад, як він сам уникнув штрафу від полісмена за свого собаку без намордника, бо першим визнав свою провину і почав себе критикувати. Це працює значно краще за будь-яке виправдання.
Цікавий підхід. Гаразд, уникаємо конфронтації. А як же тоді просувати свою ідею, якщо не сперечатися і не казати «ви не праві»?
А отут один з найцікавіших принципів, як на мене. Нехай людина вважає, що ваша ідея належить їй.
Люди ж набагато більше цінують і захищають власні ідеї, правда?
Ну так, це психологія.
Отож, тому мистецтво полягає в тому, щоб не нав'язувати свою думку прямо, а ставити запитання, підводити співрозмовника до потрібного висновку так, щоб він ніби сам його сформулював.
Це вже трохи схоже на таку тонку маніпуляцію, чи не так? Де тут межа?
Тут дуже тонка межа, звісно. Карнегі завжди наполягає на щирості намірів. Якщо ваша мета – знайти найкраще рішення для обох сторін, то це скоріше мистецтво переконання, а не маніпуляція. Він наводить приклад продавця рентгенівського обладнання. Той не розхвалював свій товар, а ніби попросив поради у лікаря, чи підійде таке обладнання для їхньої клініки. І лікар, вивчивши питання, сам дійшов висновку, що воно їм конче потрібне.
Зрозуміло. Тобто менше тиску, більше такої співпраці, залучення. Добре, перейдемо до останнього блоку – лідерство. Як змінювати людей, їхню поведінку чи ставлення, але так, щоб не викликати образи чи спротиву.
Тут Карнегі також дає цілу низку порад, які, до речі, дуже перегукуються з попередніми принципами. Перше правило лідера. Починайте з похвали і щирого визнання. Перш ніж критикувати чи давати вказівку щось виправити, треба створити такий позитивний фон. Ну, як перукар намилює обличчя перед голінням.
Гарна аналогія.
Похваліть те, що зроблено добре, а вже потім м'яко переходьте до проблемних моментів.
А як щодо самої критики, якщо вже, ніяк без неї?
Тоді діє принцип «звертайте увагу на помилки людей у непрямій формі». Тобто замість прямого «ти зробив не так» можна сказати щось на кшталт «це чудово і було б ще краще, якби». Оця заміна «але» на «і» вона має велике психологічне значення.
Ага, і, а не але.
Так. Або можна розповісти про власну схожу помилку в минулому, перш ніж вказувати на чужу. Це пом'якшує. Чарльз Шваб, коли побачив робітників, що палять під знаком «палити заборонено», він же не почав їх сварити. Він пригостив їх сигаретами і м'яко попросив наступного разу палити на дворі. Ефект був значно кращий, ніж від догани.
Тобто знову ця делікатність і повага до людини.
Саме так. І ще один надзвичайно важливий принцип для лідера та й взагалі для будь-якої людини. Дайте людині можливість зберегти обличчя. Навіть коли ми маємо рацію, навіть коли ми змушені звільняти когось чи вказувати на серйозну помилку, треба зробити це так, щоб не принизити гідність людини.
Це дуже важливо, так.
Карнегі наводить приклад, як компанія General Electric дуже елегантно зняла з посади геніального інженера Стеметца, який був, відверто поганим менеджером. Вони створили для нього нову почесну посаду, зберегши його репутацію і гідність. Або як керівник підтримав співробітницю, що припустилася помилки перед колегами. Як писав Сент-Екзюпері, вразити гідність людини – це злочин.
Сильно сказано.
І ще один цікавий момент. Там був про репутацію. Як це працює?
О, так. Створіть людині чудову репутацію, і вона захоче її виправдати. Це ж відомий психологічний ефект. Якщо ви ставитеся до людини так, ніби вона вже має певні позитивні якості, наприклад, відповідальність, старанність, вона підсвідомо намагатиметься відповідати цьому образу.
Тобто дати аванс довіри.
Саме так. Карнегі розповідає історію про вчительку, яка сказала найгіршому учню в класі, що чула про його неабиякі лідерські здібності, і це перетворило хлопця-хулігана на її старанного помічника. Дати людині добре ім'я, як то кажуть.
Ми так швидко пройшлися по ключових ідеях Карнегі. Справді багато що зводиться до емпатії, до розуміння людської психології, поваги до почуттів та, скажімо так, его іншої людини.
Саме так. Власне, це не стільки набір якихось хитрих трюків, скільки ціла філософія взаємодії. Вона базується на тому самому золотому правилі – стався до інших так, як хочеш, щоб ставилися до тебе. Фокус на потребах і почуттях іншої людини, а не лише на власних.
І дивовижно, знаєте, що ці поради, які були сформульовані майже століття тому, досі обговорюються, досі застосовуються. І ось тут, мабуть, головне питання для роздумів нашим слухачам. Карнегі ж писав в епоху листів, особистих зустрічей.
Так, зовсім інший світ був.
Наскільки його принципи універсальні в нашу цифрову еру, в еру швидких повідомлень, соцмереж, де спілкування часом таке поверхове, а іноді агресивне? Чи не сприймаються сьогодні ці техніки, часом як маніпуляція? Де проходить ота межа між щирим бажанням налагодити стосунки за Карнегі і, можливо, просто спробою отримати бажане від людини?
Це дуже слушне питання, над яким варто подумати.
Це справді тема для роздумів. Дякуємо за увагу до цього нашого занурення в класику Дейла Карнегі.